Пане Тарасе, я повертаю вас в студію, натискаю кнопочку ОП, пане Тарасе, ви тут. Дивіться матеріальний чинник. Ну, звісно, що знов-таки ми впираємося в совкову парадігму, що капіталізм певно розвинутий хоче, щоб не було бідних. А оцей воєнний комунізм, якому мавпують зараз, на жаль, от. І в Україні ми бачимо такі, то він хоче цей е, воєнний комунізм, щоб не було багатих, тобто, ну, щоб е, всі були бідні. Да? Ось. Але тут є дуже важливий чинник. Люди в злиднях, люди, як на Росії кажуть, котрих держать в чорному тілі, да? вони не вимогли, ну, вони дуже е, прості на е, політтехнології, Їм би просто. День простояти і ніч продержатися, віддати якийсь там мікрокредит, купити хоч поїсти щось, якусь там ну, купити собі щось, щоб вдягнути на себе. Тобто оця от піраміда потреб. І там м, критичне мислення, політична діяльність, творча діяльність, якісь політичні партії, вони ж виникають на вершині. Коли вже у людини є що поїсти? Ну звісно, що це не, не напряму працює, але в суспільстві напряму. А коли ти думаєш постійно про те, що ну, ти, ти вже братстві, то м, е, яка політика? Ой, крадуть та Боже, де там та влада? І виходить, що оці хижаки, про яких ми кажемо, оця біла кость із квартала, вони вже такі сидять на своїх мільярдах і дивляться на оцих загнаних під вибачте їх жаргоном, під шконку жабраків. Про що я кажу? Ми ж бачили, що навіть під час ковіду все робили, щоб було дуже важко виїхати заробити. Все робило, щоб цю ідею вільних заробітків і потім щоб ці гроші привести, от як про це говорили під час Порошенка, щось побудувати, бізнес відкрити, стати якимось там, може навіть політиком, да? а може навіть там в громаді в своїй там, децентралізацію далі розвивати, щоб все це було. От. Влада, ця, давайте чесно скажемо, вона це все м, просто знищує, і м, вона ненавидить таких людей, ненавидить та, та. тому, що такі люди, от просто я хочу сказати, які мають гроші, вони ж можуть купити обладнання і зробити заробити собі відкрити відеоблог і розповідати правду. А якщо їм щось задонатять, о, то вони вже можуть на ЗСУ е, завести щось. А якщо вони на зсу, то що за них будуть е, їм вдячні солдати? Ні, ні. Солдати мають вдячні бути тільки різні ково за яйця по 17, Розумієте? Тобто заганяння в чорному тілі, ну, в чорної ті злидні. От як технологія, наскільки ви це бачите, і наскільки ми можемо розтлумачити нашим глядачам зараз? Наскільки ця цей чинник зниження критеріїв до влади через те, що просто в бідність е, в такий важкий момент людей? Через що? Через те, що просто Гетьманцев там ну, ми ж не можемо критикувати його руйнування бізнесу. Децентралізація також на це зав'язана, тому що саме в громадах і є оцей ну наш український, як кажуть Росія, куркулі кулаки, да? оцей дух, який відтворює ще Магдебурзьке право, тобто свій до свого по своє. І от вони все знищують. Щоб простіше було якби, отримати занижену оцінку своєї діяльності, занижений поріг е, вимог до влади, наскільки ця історія небезпечна, і е, як ви це, це саме цю тему бачите? Будь ласка, знаєте, чи вони хочуть це зробити, чи вони це свідомо роблять? Так. Це стопроцентно російський підхід у нас у владі. На приликі жаль, є дуже багато людей, які є ментально російськими, одним Арістовичем, який стопроцентно ментально російський, не тільки ментально, я думаю, все таки, що агентурно, але він російський, там не обмежується. Подоляк, який працював на російській технології, тощо і з ними тільки займався, коли був в різних там рівнях партій регіонів. Вони замовляли в нього саме Росію. Ну власне він їм пропонував російські. Вони були не проти, проти не проти західних технологій, але. Він працював в російських, це теж російська людина, Єрмак його підходами, російська людина. Татаров це взагалі такий глибокий совково-російський образ, і інше вони цього хочуть. От тільки вся маленька проблема: Україна не Росія, і в Україні відбулися певні зміни. Деякі з цих змін дуже чітко були акцентовані в 2014 році і тому. Ця технологія сьогодні починає працювати відверто проти них, і мені здається, що багато хто з них сьогодні здивовані. Вони не розуміють, чому на Росії вдалося, а у нас ні. Я ну, порівняємо, давайте згадайте, які е методики використовуються зараз дуже активно на Росії для того, щоб стимулювати їхні там населення, і ти в армію і гинути в Україні, вбивати українців, і гинути тут. Один з найключовіших кілька місяців назад був, знаєте, який це е, прощення аудиту. Е, той каже, господи, аудиту, прощення е, кредитів, прощення там якихось там інших е, застав, прощення навіть аліментів. Теж знімалися і багато подібних речей. Потім виявилося, правда, що їх не познімали, вони там погинули, родини зараз мають платити, не знають чого, але на цьому брали дуже сильно. І плюс основне, коли ти живеш в проголодь, в тебе в місті закривається металургійний комбінат. А зараз в січні місяці лютому на Росії закриють досить багато металургічних комбінатів, тому що підтримувати їх при житті стає вже неможливим. І от в тебе вихід. Твоя родина, в якій вже немає що їсти, зарплати більше немає, роботи в місті немає, тому що закрите містоутворююче підприємство, і активно появляється вербувальний пункт. Там не треба бігати, роздавати ці повістки. Ні. Там достатньо поставити вербувальний пункт. І врешті-решт, угу. жінки примусово будуть гнати туди своїх чоловіків, щоб вони поїхали на фронт, тому що там буде оплата. А якщо уб'ють так ще немножко денежок більше політику, буде все добре. Тому на Росії фактор бідності, він є стимулюючим для підтримки влади, в тому числі в таких диких авантюрах, які будуть коштувати життя. А в Україні ні. От в Україні на цьому грали, і фактор бідності, от я добре пригадую до 2014 року, тому що ми на цьому дуже багато робили акцентів. Ми говорили наскільки це небезпечно загрожувало на цьому грати. От я тоді ще був депутатом. Я пригадую особливо е, нульові роки. От. 2001-2002 рік, коли ми тоді піднімали пробували підняти революцію, це була єдина програшна українська революція. Україна без кучми, форум національного порятунку, громадський комітет опору за правду. Ми програли ту революцію, але це була перша спроба революції в Україні на основі середнього класу і орієнтування на ідеали середнього класу. На жаль, потім Юлія Володимирівна з комуністами і соціалістами об'єднавши вже в 2002 році, повністю зникровувала цей. І знищила нашу ідею, і вона була просто вже перетворилася на елементарне обери юлю. І все. Але до того ми на цьому ставили. Ми дуже тоді добре відпрацьовували цю тему, і ми дивилися, як саме бідність деморалізує, бідність робить залежним. Бідність заганяє в пасив і демобілізує теж кожну людину. От там, де ми могли апелювати до трошки багатшого середовища, або тих, хто розраховує в майбутньому мати вищий від, там, від бідності прибуток, ну, ті ж самі студенти, то що це працювало. Там, де ми пробували. Звертатися, зокрема, в багатьох східних містах тощо. Раптом ми побітили трошки багатший сегмент. Підприємці, які мали трошки більше грошей, навіть ті ж самі шахтарські галузі, ті, які ну, піднялися чуть-чуть вище і мали кращі зарплати, вони нас підтримували. Люди, які були особливо збіднілі, центральна Україна ті була страшно знекрована. От аграрні райони вони були ну, бідні до неможливого. І от в тих районах в нас був просто сутільний провал. От в Одесі в нас було. Добре, в Києві у нас було добре. В Дніпрі в нас було як так, але було. У Львові в нас було добре. А от, скажімо, в Кіровограді ми не могли нічого розкрутити. В Вінниці в нас було якось так дуже тяжко, тупо. Навіть ну, от Західна Україна, Тернопіль, а в нас воно там не йшло, не спрацювало. Тому що люди там були бідніші, скажімо, ніж у Львові. І от цей момент він дійсно заганяв паксив. Але. Пройшов певний період, відбулася певна самоорганізація людей. І в 2014 році, мені десь від цього року можна рахувати певну зміну. Ця, ця технологія в Україні перестала працювати. Все. Закінчилося в Україні пішла взаємопідтримка, взаємовиручка в Україні. Появилася перспектива в Україні раптом став зрозуміло, що кожен наступний квартал трошки кращий, кожним наступним кварталом трошки більше грошей, трошки більше можливостей. Раптом почали зрістати соціальні програми. Уряд почав формувати соціальні програми, а не обирати до чиста громадян своїх. І появився серйозний волонтерський рух, який не обмежувався тільки допомогою армії. На відміну від тих Доброчинних організацій, які були дуже вузькими у попередній період, тому що були теж ну особливо там від протестантських церков, дуже багато допомагали, дуже хорошу користь робили ну, роботу, робили, але вони мали якийсь звужений певний секретаральний характер. От з 2014 року загальна взаємопідтримка виросла. От єдина що проблема, що люди, коли стали трошки багатшими, вони раптом стали дуже незадоволеними всім, що було навколо. В них вони не зрозуміли, що треба цінувати деякі речі, в тому числі то. Владу, яка вам це давала, яка вам це робила, Оце загальне культивування ненависті до влади, яке нам тоді дуже гарно розкрутили з Росії, плюс при допомозі наших популістів і деяких наших олігархів, воно потім це обрубало і знищило. Але на той момент у нас розвинулася оця якраз логіка, що Маємо десь прагнути до вищого рівня. І нас бідність уже не принижує. Бідність це є погано, але бідність не стала фактором деморалізуючим. Люди, які в 2014 році дуже багато втратили, вони могли розраховувати на якусь підтримку чи держави, чи людей, інших людей, волонтерських структур і тому подібне, дуже багато держава тоді реально допомагала. І оцей момент деморалізації, він. Він дуже звузився, так він діяв. Він зокрема він досить сильно діяв на сході України, де були слабкими позиції скажімо, демократичних партій, і сильні позиції тої ж самої ОПЗЖ, тоді опозиційного блоку. Це впливало. Вони там, ну старалися цього не допустити, і там дійсно бідність десь в певній мірі І Це ми побачили в російському там наступі в Донецьку, в Луганську це ми побачили. Але насправді, от мені здається, що після 2014 року цей момент ми робимо людей умисно біднішими. Влада дуже пробує його ще використовувати, але вона дістає проте абсолютно протестний результат. І я наведу приклад Херсон. Для мене це особливо показово. Оце, оце. Завдання Янушевича, чому поставили в Херсон місто з патріотичними настроями? Побачили, які там були настрої. Херсонська область, Правобережна, Береслав. Слухайте, ну ми бачили, які там люди. Захоплення просто неймовірне. А тепер туди ставлять? Ну, це все одно, що взяли би і сказали, Сальдо, от був у вас, от, російський, а давайте от він вже прийшов, покаявся. Давайте ми вам головою обласної військової адміністрації поставимо знову сальдо. От як? А таке відбулося насправді, тому що Янушевич, ну, це права рука Азарова. Чим займався Янушевич? Він. Як заступник Азарова був безпосередньо відповідальний за знищення підприємницького середовища заганяння людей в От оту теорію, про яку ви сказали, про яку ми обговорюємо, бідність деморалізує. Народ має бути бідним. Ініціатива має бути підприємницька максимально задушена. І коли Янушевич став керівником податкової поліції, він це довів до максимуму. Він був номер два в наших оцінках ворога підприємницької діяльності. А це один з головних інститутів демократії. Підприємницька діяльність вона має бути вільною максимально. Він її мав знищити. І чому людину настільки одіозну ставлять на Херсонську область саме напередодні її звільнення? Дуже просто дві речі. Перша річ там. Люди, які повертаються до України, які дуже раді, які були там 9 місяців в окупації, їх треба загнати в гухий кут. Ці люди не мають відчути себе людьми. От використати фактор: от Росія їх принижувала, гнітила, і вони мають зберегтися в тому самому стані пригніченому. От таке бажання, мені здається, явно проглядалося. Я бачу це бажання, іноді проглядається в окремих інших територіях, де ми там визволили на Харківщині, але там не пройшло. Там не вдалося. Харківщина все-таки не була повністю окупована і там зовсім по-іншому працюють настроїв людей. А тут в мене таке відчуття, що воно було бажання. Тобто люди, які проявили себе дуже пасіонарними, мають бути загнані в таку бідність, в таку зневіру, щоб вони почали говорити: да, краще би у нас сиділи здесь русские, при русских, при русських були легше. от мені здається, що такий настрій готувався, тому що от пасінарність Херсонщини, я думаю, що на банковій дуже багато кого лякала саме Херсонщини, і не тільки там, і Каховка, і інші міста, і Скадовськ, де були ці виступи. От дуже хотіли, щоб це було задушено. Тому оця історія з бідністю деморалізує. Я думаю, грала одну роль, але там була друга роль. Янушевич це людина, яка знає, як знищувати бізнес. І я думаю, що розуміли, там буде дуже багато підприємств, які на грані або вже за межею банкрутства. Їх можна буде відродити. Прийдуть якісь кредитні організації, прийдуть якісь установи міжнародні, які будуть багато давати навіть зараз могли би прийти і давати багато можливостей для того, щоб створилися обігові кошти, і щоб ці особливо аграрні підприємства знову запрацювали. Знову так, от. Мені здається, що було дуже велике завдання. Перше, щоб вони не запрацювали, щоб люди не відчули себе заможними і впливово, не стали середнім класом. Але і друге, ну є ж нові хазяїни життя, є ж смотрящі. і сматрящі хочуть забрати бізнес. Земля стане важливим аргументом. І я думаю, що Арахамія один з тих, мабуть, найбрутальніших і найбільших злочинців в моєму розумінні в сьогоднішній українській державі. Можливо, більший за Татарова. Тому що він так. дійсно руйнує країну з середини неймовірно. Ну, реально це реально влада пане Тараса. Це людина, так, це Куба. реальна депутата, це керівник фракції, фракції причому президентській партії, монобільшості, і от. Мені здається, що такі люди, як він, дуже хочуть зараз е, дотиснути той бізнес, який є, щоб до них не дійшли ніякі кредити, ніякі кошти, щоб вони не змогли десь там е, запустити свої підприємства, щоб вони мусили позбутися земельних наділів, основних фондів, решт залишків і всього іншого. І mm -hmm. от це було напевне завдання, щоб смотрящі перебрали бізнес. От ми багато хто моїх колег, ті, хто трошки знають Янушевича або знають ситуацію на Херсонщині, оцінили, що його завдання було таке. Так от, результат. Чому Янушевича забрали? Він ж не людина Тимошенка, це ж людина Азарова. Людина Азарова міг хто дати йому? Ну, я думаю, все-таки навіть не Ярмак, все-таки Татаров. Це татарська лінія більше проглядається, але чомусь його знімають з посади разом з людьми Тимошенка. Та дуже просто: вони проводять кожен тиждень соціологічні заміри в різних областях. Я себе просто можу уявити, що вони побачили в Херсонській області після того, як Херсонщина вибухнула з задоволенням радістю, коли туди війшли українські війська. Пригадуйте, що творилося на вулицях Херсона. Це була істерика в Зеленського позбавила кредита ті журналістів, які це показали світові. Ну, це було, знаєте, це, це вже зрада. Але вертаємося далі. Після того приходить туди, приїжджає Зеленський продемонструватися, який ховається від населення України, який заганяє людей в цілодобову комендантську годину і ходить там зі своїми чиновниками, будучи впевнений, що народ це проковтне, угу. і Янушевич починає душити гуманітарну допомогу, бізнес. Гуманітарну допомогу блокують. Гуманітарна допомога застрягає в Кривому Розі в Миколаєві. Їх не пускають. Пускають виключно президентську, інші е, заходять, коли вхився Херсон. На складах були ж дописи: гнила допомога пропадала, так як в Чернігові чау зробив так само тут, а людям не давали. От людей пробують загнати в бізнес, в бідність. Знаєте, що відбулося? Я чув, що там. Побачили раптом не просто несприйняття влади, а такий спалах ненависті за тиждень кажуть, що е, рейтинги влади обнулилися просто до нуля. Я не знаю, чи правда, я не бачу, тому що це вони ж засекречують ці речі. Але я чув, що підтримка влади різко стала 0,0. Тобто ніхто з опитаних не підтримав Зеленського і його партію сух. Пане Тарасе, я просто хочу тут трошки додати, щоб ви були в курсі, як сьогоднішня наша, скажімо так, не рекламна, а волонтерська акція пов'язана саме з Херсонщиною, тому що Андрій Підлісний, про якого ми говоримо, він дуже е, спеціального такого призначення, дуже специфічного е, воєнний, таких дуже мало. Він ну, морпех. І спеціальний морпех, скажімо так. Е, не будемо розкривати все. Так він звільняв Херсон. От, будь ласка, угу. ну, ви бачите, напевно. Я отказую. Це його привітання з Херсона. Бачите? От. Ну тут, напевно, не буде чутно. От. Це з Новим роком. А от частка його роботи, тут видно, вже бачите, він показував, як боряться вони за ці острови. Ну, Це на острові, та. да, острови ці так. Так, за островиці борються такою. Друзі, вибачте, я от так маю вам показати, тому що я трошки не так розкрив. От. І от дуже красиво така цікаво. Так підмітили, це от реально на островах воюють ДРГ. Групи, і от це українська так виглядає військова операція. Вона дуже красива, неймовірно красива. От саме Андрій Підлісний, друзі, він і захищав, і боронив Херсон, і визволяв його. І сьогодні, от ми скидаємо гроші зараз йому на допомогу. Я вам закидаю в чатик ще раз посилання на карточку. Нагадаю, щоб все це от він знімав, був якісний звук. Ми збираємо на мікрофонну систему. Але ж повертаємось, пане Тарасе, до важливого моменту. Які я хотів зауважити. Дивіться. по Херсону ж тут не, то, не, не, не просто, якщо. Просто подивитися на е, місто, яке було окуповано, а потім хоче ніколи не бути окупованим знову, то тримати їх в, от, підності, не дати їм можливість швидко набрати свій ресурс, щоб активно оборонятися, від, від, відстроювати, відбудовувати постійно е, зруйновані від обстрілів їх будинки, не дати їм нормально донатити солдатам, нормально лікувати своїх поранених. Це чинник. Того, от що я зараз вам показав, тому що росіяни постійно намагаються своє ДРГ на острови, висадитись, щось там зробити. Чому? Вони марять повернути Херсон. Росіяни мріють повернути Херсон. І якщо послабити місцеве самоврядування, отаким от азаровським кінтом, вибачте, по-іншому його назвати не може, це удар саме по місцевій, місцевій херсонській обороноздатності. Розумієте? Тобто, якщо Херсон зможе швидко відбудуватись, а там дуже сильна оця аграрна бізнесова складова. Ну такий регіон, то все росіяни його більше не отримають. Розумієте? І чому ж прибрали Яношевича цього? Я думаю, що ну якби відчули, що люди можуть це зробити. Вибачте, я ні для чого не закликаю, а зробити за них прибрати, якось так позбутися. Це була ну, ремарка, Продовжуємо будь-якому випадку. Вони просто побачили, що цей ефект більше не працює. Я думаю, що для багатьох це було відкриття, тому що ставка. На бідність деморалізує, вона в українських політиків дуже довго діяла. Ну, в Януковича точно на цю це ставку робили. Точно на це робили ставку прикучні різні політичні сили в різні часи на це ставили. І коли ці, які є ну фактично учманями ж самої команди Януковича, ну подоляк. Точно Єрмак, російська команда, татаров Януковича, російська теж команда. Ну, в першу чергу, все таки е, Януковича е, то для них дійсно вийшла несподіванка. Вони не розуміють свого народу. Ну це не їхній народ. По перше, це не їхня країна. Чому 24 до 24 лютого здавали Україну? Ну тому що готувалися здати, тому вони були готові. Зараз їм Херсон не конче потрібний. ця армія визволяє Херсон. І дуже невдоволені, мені здається, були багато хто, коли у нас були ті просування, і багато провокацій робилося для того владою, щоб ми не отримали відповідної зброї. То що ну але зараз на заході просто зрозуміло одну річ: Зеленський може проігнорувати певні перестороги, що ми не отримуємо зброї у випадку, якщо він не буде зачищати, але він не може проігнорувати, що ми не отримуємо грошей. І два кредити, які застопорилися Європейського союзу, міжнародного валютного фонду його змусили починати трошки щось робити. Насправді мені здається, що опинитися під владою Росії або безкінечно довго вести цю страшну війну з перемінними наслідками і залишатися при владі назавжди для цієї команди є прийнятими обидві речі. А швидка перемога, мені здається, їх лякає більше, ніж декого в Москві. Тому що в такому випадку люди матимуть інших героїв, не їх, і люди, мені здається, вони вже починають це розуміти, люди починають десь прозрівати. Я не знаю, який відсоток людей вийде з цієї війни з нормальним розумінням і з прийняттям, і хто винен, і хто до цього довів, і хто пробував далі, ну по суті, знекровити і українську армію і все інше. До речі, закінчиться війна, про це всі будуть дуже відкрито говорити. І... Ті речі по них дуже багато вдарять, і по Херсону вони дістали. Просто мені здається, от таку пробну карту. Вони думали, що вони там додавлять бідністю, і раптом це вибухнуло. Бідність. Після 2014 року не дає ефекту деморалізації більшої частини населення України. О, гідність, гідність. Не всі, але більшості, тому що є гідність. Ось. Коли є гідність, ось з 2014 року ми почали плекати гідність. І от зараз, мені здається, це зіграло свою роль, і херсонський приклад їх ну, злякав. Я не знаю, як вони зараз будуть з цього виходити, але вони розуміють, що за бідність може бути помста. А не приниження, не самоприниження. Я дуже добре пригадую, як збіднілі люди там були готові на колінах стояти, а зараз збіднілі люди можуть і помститися. Так є на жаль у ті приклади, коли це знаєте. От типова абсолютно картина культивування бідності для ну ніби такої кадру упокорення. Але це, знаєте, це є кадри, які абсолютно поодинокі, які зовсім можуть по-іншому розшифровуватися. От для мене символом стала оця, ну знаєте, оця мрязь остання: чотири пляшки пива вкрав і став депутатом від сух народу. А зараз от ото позиції по мажоритарному окрузі в місті Києві, здавалося, мудрі люди тут живуть. Ага, мудрі. Обрати звичайного злодюшку, який на пиві, який пиво крав крамниця. Ну, що поробиш? На жаль, ми вміємо дуже гідно воювати, ми вміємо дуже героїчно помирати, ми не вміємо жити. Це українці, це про нас. Але от зараз. Дещо міняється. І от тому от я згадав про цьо, це дранця. Так от сміття, коли воно одягнуло на себе якусь подобу військової форми і лазило там, де були звільнені вже території, лазило, ну, пригадуєте, з погребецьким мало конфлікт, тому що воно кувало що... на блокпості, там хапалося за кулемет, ще там щось, потім ще й писало заяви це на зая... заяву, та... Генпрокуратуру, бидо, це останнє. Але це бидо. Публікувала фотографію, де він там якісь жіночці дав пакетик з якимись там крупами, чимось там, чуть-чуть якоїсь допомоги, і вона йому десь там до руки прихилилася, може, просто там думала, що це вона ж звідки знає, що він е цей мародер, а не е боєць. Він ж ніби в формі якісь там ілюзії, фо імітації форми. Може там не руку йому цілувала, може, прихилилася просто до нього, там, з біди плакала. А воно це з задоволенням фотографує і виставляє. Оце в них була віра в кадри їм дало певну надію, що вони з біднілих людей, що біднілі люди їм будуть цілувати руки. Люди не будуть їм цілувати руки. І люди чекають вже допомоги не від влади. Люди вже чекають допомоги там, де вона необхідна, від міжнародних, від волонтерських організацій. І коли влада їх блокує, люди про це вже взнають. Так про це гірше дізналися на Харківщині відразу тоді, коли тільки звільнили. І тому там виникла ситуація, що там під видом там розкрадено десь там якусь чужу іноземну гуманітарну допомогу подавали як нібито від влади. Але люди вже там, де є більш зорганізоване суспільство, особливо в містах, вже це розуміють, і там від цього відникає ненависть. І Тому ставка на бідність упокорює – Мені здається, в Україні провалилася. Я не думаю, що вона вже може спрацювати. Все. крапка, бідність поступилася місцем гідності, все.